Робота якого центру розпочалася в громаді та з чим на форумі ветеранів працювали новояворівські фахівці? Мої вітання, це Марія, канцелярист, і зараз про акценти цієї доби. І спершу до новин держави та світу. Глава місії України при НАТО Альона Гетьманчук заявила, що Україна прагне отримати близько 1 мільярда євро додаткового європейського фінансування до кінця року для оплати закупівель американської зброї. Державна митна служба України вперше застосувала санкції проти морських суден, запустивши систему їх ідентифікації. Фахівці в найкоротші терміни розробили та впровадили спеціалізоване програмне забезпечення санкцій морських суден. Це дозволяє оперативно ідентифікувати об'єкти та забезпечити контроль за їх недопущенням на територію країни.
Новини на Yantarne.FM.
І до локального: сьогодні ми вшановуємо в громаді пам'ять тих, хто назавжди залишився в грудні 14-25 років. Це полеглі 9 воїнів, які мали б відзначити свій день народження у грудні. А також пам'ятаємо тих сімох, хто назавжди залишився у грудні 14-25 років. Заради їх світлої пам'яті не втрачаємо віри у перемогу над ворогом. Усі імена героїв в Телеграмі і Фейсбуці Янтарне ФМ. Консультаційно-психологічний центр «Порадня» розпочинає свою роботу у Новояворівську. Створений він для підтримки мешканців громади в подоланні психологічних труднощів і зміцненні емоційної стійкості. Порадня працюватиме двічі на тиждень у вівторок та четвер з 12 до 16 за адресою вулиця Січових Стрільців, будинок 4. Проєкт реалізується в межах меморандуму про співпрацю між Новояворівською міською радою та реабілітаційним центром «Назарет». Новояворівська громада долучилась у Львові до дводенного всеукраїнського форуму ветеранів та їхніх родин «Повернення. Сила відновлення». Його спрямували на вдосконалення процесів реінтеграції військовослужбовців у цивільне життя. Учасники говорили про підтримку, психологічний супровід, професійну адаптацію та можливості працевлаштування ветеранів.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. Андрій Панів із Івано-Франківської громади Яворівщини установив рекорди у віці 11 років і 7 місяців. Зокрема, це 8962 підбивання м'яча та 1 година 37 хвилин безперервної роботи з м'ячем. Міжнародний відділ рекордів України підтвердив відповідні досягнення. Спортивний шлях хлопець розпочав у команді «Сокіл Мшана». Згодом тренувався у Львові на заняттях із футбольного фристайлу, а нині вдосконалює майстерність у Нідерландах, де виступає за клуб АТС-65 Хенгело. В іграх минулого сезону він мав 60 голів. Цього року вже 29 голів за 11 матчів. Дитячо-юнацькі змагання, приурочені до Дня Святого Миколая, традиційно відбулися напередодні свята в спортивному залі Новояворівської школи №2. До турніру долучилися спортсмени із міста Шептицького та новояворівські вихованці клубів «Січовик» і «Тінь». Відбулося понад 14 поєдинків. Усі учасники отримали грамоти та медалі, а найкращих відзначили почесними кубками. І про погоду. Вівторок хмарно з проясненнями, вітер південно-західний 2,5 метрів на секунду. Температура вночі від 1 морозу до 4 тепла, вдень 2,7 тепла. Погіршення видимості в тумані 200-500 метрів. Тож оголошено про перший рівень небезпечності жовтий. І такими були основні повідомлення. І тепер затишний вечір кращого радіоефіру зробить фініш цього дня бездоганним.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.